Друзі, усім доброго дня. Вчора їхала з роботи, заїхала в магазин насіння і дещо придбала. Придбала своїй подрузі, буду відсилати посилочку. Вона е, попросила в мене коліуси, дивіться, купила їй коліуси. Ну, взяла дві, думаю, вдруг не взійдуть, щось не взійде, не зійде. І купила, друзі, собі еустому. Ніколи не садила еустому. Увечері подивилася відео про цю рослинку. Одна пачка так получилася високоросла еустома, а оцю навіть не подивилася. Мені сподобалась у неї велика квітка, а висота її п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Тобто це взагалі карлик такий, карлик зовсім. Прийдеться його вирощувати в горщику. І ще, друзі, взяла спробувати отаку е, бігонію е, триколор. Вона так і рожевий там, і помаранчевий, і білий, ну, в общем, така кольорова бігонія. От, теж хочу для горщиків, буду пробувати. Друзі, я не так давно наводила порядок і знайшла у себе купу сім'ян, це зложила, дивіться. Мені, мабуть, у цьому році нічого не треба поку-, ну, купляти собі. Там і огірки, і помідори, і салати, і все, що можна. І знайшла оці сині, які я думала, що я їх виса-, ну, посіяла в землю, і вони не зійшли. А вони так акуратненько, резиночкою були сплетені і лежали собі там на полиці. Оце, друзі, такі гарні сорти я у прошлому році придбала насіння. Хочу обов'язково у цьому році оце все посадити. Зараз, друзі, бігом-бігом щось буду готувати, тому що вчора покроїла платтячко онучці на виступ, і скоро вона приїде на примірку, і ми будемо мірятись, треба щось до чаю спекти. В общем, друзі, зараз буду швиденько щось готувати. Друзі, ча-, ну, часу, як завжди, обміль. Тому е, стараюся дещо швидше, якісь рецепти, щоб швидше. Е, є такий канал Рая Богуш, мені дуже подобається. Я заглядаю іноді до неї, у неї там такі рецепти доступні. Ось, і я зараз роблю вінігрет, друзі, і дочка мені підказала такий м, маленький, як зараз модно казати, лайфхак. Раніше я буряк варила, друзі, а зараз ріжу буряк отак на чотири часті. Ось, можна біль, ну, менше кусочки. І в поліетиленовий пакет добавляю трошки водички, зав'язую плотно і ще в один пакет. І ставлю в таку глибоченьку мисочку і в мікроволновку на двадцять п'ять-двадцять вісім хвилин. І достаєте і ріжете бурячок м'якенький, гарний, не треба довго варити. Отакий, друзі, лайфхак. Капусту квасила з буряком, морквою і яблуками. Мені останнім часом це дуже подобається. І розморажую тісто листкове, дрожжове. Зараз буду робити рулетики і розповім, з чим, друзі. Останнім часом я часто роблю і батькам такі рулетики, і собі, тому що це зручно і швидко. Друзі, як я вже і казала, листкове дрожжеве тісто. Оце такі там пластини в упаковці. Трохи розкатала його. Сьогодні, друзі, перебирала яблука, багато дуже гнилих повикидувала, а де такі більш-менш нормальні, поперечищала. І оце е, порізала і на суху сковороду, поки юшка там з них випарилася, потім трохи сахару додала. І отака получилася начинка для яблук. Ось, і посипала корицею. Яблука полюбляю з корицею. Друзі, отак от викладаю, трохи не докладаю до, ну, до останнього краю, щоб заворачувати. Потім завернула в рулет і зложила. Я вже, коли зараз це наліплю оце, я вам покажу, що я роблю далі. Друзі, потім, коли рулеті, ну, рулетики вже звернула всі, я ножом роблю такі надрізи і змащую все яйцем збитим. Ну, змастила і в духовочку. Ще, друзі, дуже зручно використовувати таку макову начинку, я купляю частенько. Я стараюся, щоб у мене це тісто було в холодильнику, тому хтось каже, ми приїдемо на чай. І бистренько розморозили його, чимось начинили, ось, і вам, вам уже щось готове до чаю. І е, <laughs> зараз воно спечеться, друзі, і я вам покажу, воно чомусь напоминає штрудель яблучний. Ну, от і все, друзі, вони готові. Такі рум'яні, смачненькі, <laughs> надіюсь. Я вже не перший раз їх пеку з яблуками, тому я знаю, що вони дуже смачні. І вони подобаються дідусеві і бабусі, тому що вони м'якенькі, яблука там м'якенькі внутрі. В ідеалі, звісно, було б зверху пудрою посипати, але у мене пудри нема. На цьому, друзі, буду з вами прощатися. Дивіться, у нас сьогодні нарешті е, <laughs> випав сніжочок, настояща зима. Е, годівничка моя працює, я сьогодні засипала туди корму, і сало там висить, синички сьогодні там облюбувалися. На цьому прощаюся з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.